Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Чи траплялося вам колись запросити у свій дім гостя, який спершу видавався надзвичайно милим, корисним і скромним, а згодом, освоївшись, зайняв усі кімнати, почав встановлювати свої порядки і категорично відмовився йти геть? У світі рослин такі історії трапляються на кожному кроці, і сьогодні ми з вами зануримося у захопливу, але подекуди небезпечну історію про рослин-агресорів. Це ті культури, які ми часто власноруч садимо на своїх грядках, спокусившись їхньою красою, невибагливістю чи цілющими властивостями, а потім роками, інколи навіть десятиліттями, ведемо з ними виснажливу боротьбу за кожен клаптик землі. Ми поговоримо про підступність природи, яка сховала неймовірну життєву силу за маскою користі. А щоб вам було цікавіше, я одразу загадаю вам загадку про одного такого тихого окупанта. Ця рослина широко вирощується на наших українських городах, часто навіть як декоративна окраса, бо має красиві пухнасті листочки. Вона вирізняється чотиригранними стеблами, ніжними ліловими квітками та смачними бульбочками в землі, які розповзаються буквально на всі боки. Але найцікавіше в ній те, що вона вважається дуже акуратною рослиною, і навіть її назва натякає на чистоту та порядок. Що це за таємничий гість? Відповідь я дам наприкінці нашої розмови, тож залишайтеся з нами, щоб перевірити свою інтуїцію. А зараз перейдемо до тих, кого ми свідомо чи несвідомо пускаємо на свої святі сотки, а потім хапаємося за голову. Рослини-агресори на вашій грядці можуть бути як однорічними, так і багаторічними, і список їхній чималий. Проте сьогодні ми детально розберемо п'ятірку найяскравіших представників, які знайомі кожному українському господарю. Парадокс ситуації полягає в тому, що всі ці рослини є надзвичайно корисними. У них маса вітамінів, мікроелементів, вони часто фігурують у народній медицині та модних дієтах, і реклама просто кричить: посадіть це, і буде вам щастя та здоров'я. Але чи так це насправді, і яку ціну доведеться заплатити за це сусідство, давайте розбиратися разом, опираючись на факти, агрономічну науку та гіркий досвід багатьох поколінь. Першим у нашому списку йде амарант. Напевно, ви чули про цю рослину безліч хвалебних од, особливо останнім часом, коли здорове харчування стало трендом. Маркетологи розповідають нам легенди про те, що ще стародавні інки та ацтеки вважали амарант їжею богів, вживаючи в їжу його листя та насіння. І це чиста правда. Зелена маса амаранту містить унікальний набір білків, протеїнів, величезну кількість вітамінів найрізноманітніших груп, які підвищують життєвий тонус і зміцнюють імунітет. Найпростіший спосіб отримати цю користь – вживати молоді листочки в салатах. У багатьох європейських країнах амарант використовують подібно до шпинату, додаючи його в зелені борщі, смузі та гарніри.
Також його у промислових масштабах вирощують в Японії, Китаї та Індії як цінну круп'яну культуру, збираючи насіння для виготовлення борошна та каш, які не містять глютену і є надзвичайно поживними. Здавалося б, ідеальна культура, скажете ви. Але хтось із вас може подумати, що це якась екзотика, яку ще треба пошукати. А дарма ви так думаєте. По всій території України, від Полісся до степів Таврії, ви можете зустріти ця рослина під нашою рідною, до болю знайомою назвою – щириця. Так-так, ота набридлива щириця, яку в народі ще називають червоним коренем, це і є один із диких видів амаранту. Якщо цей бур'ян посіявся на вашому городі, він, хоч і є однорічним, розвивається настільки потужно і стрімко, що миттєво глушить будь-які культурні рослини, забираючи у них світло, воду та поживні речовини. Його корінь іде глибоко в землю, а стебло стає міцним, як дерево. Тепер, знаючи, що щириця – це фактично родич суперфуду, боротися з нею стає психологічно складніше, але необхідно. І єдиний дієвий спосіб боротьби з нею – це механічна прополка, причому робити це треба вчасно. Просто для того, щоб ви усвідомили масштаб трагедії. Одна єдина рослина амаранту, якщо дати їй повністю визріти, здатна дати до п'ятисот тисяч насінин. Уявіть собі цю цифру – півмільйона потенційних нових бур'янів з одного куща. І найстрашніше те, що це насіння має неймовірну життєву силу. Воно може проростати як на світлі, лежачи на поверхні ґрунту, так і будучи прикритим землею. Вони не бояться ні випрівання, ні зневоднення, ні лютих морозів. Насіння амаранту зберігає свою схожість у ґрунті не менше п'яти років, а за деякими науковими даними максимальний термін очікування сприятливих умов може сягати сорока років. Тобто, якщо ви дозволили розсіятися щириці або, не дай Боже, посіяли декоративний чи харчовий амарант і забули вчасно зібрати волоті, ви забезпечили себе роботою на все життя. сорок років поспіль ви будете виходити на город і щовесни бачити дружні сходи цього агресора. Тож тут мимоволі задумаєшся, чи варта та користь зусиль, витрачених на нескінченну прополку. Звісно, є і хороша новина. Існує багато декоративних форм амаранту з неймовірно красивими суцвіттями, які звисають, мов коштовні сережки, або стоять гордо, як північі гребені. Більшість із цих красенів прийшли до нас із теплих тропічних країн, і в наших кліматичних умовах їхнє насіння просто не встигає визріти до морозів, тому їх вирощують через розсаду або сіють у ґрунт навесні, але самосіву вони не дають, і вам не доведеться потім героїчно боротися з наслідками своєї любові до краси.
Наступним героєм нашого огляду, який також належить до однорічних культур, буде портулак городній. Цю рослину масово вирощують у всій Західній Європі як делікатесну зелень. Трава портулаку – це справжня аптека під ногами. Вона містить глюкозу, сахарозу, цілий букет органічних кислот, серед яких щавлева, яблучна, лимонна та інші. Портулак надзвичайно багатий на вітаміни та, що найважливіше, на омега три жирні кислоти, які зазвичай ми шукаємо в дорогій морській рибі. Його рекомендують вживати в сирому вигляді у весняних салатах для підтримки серцево-судинної системи. Окрім того, його тушкують як овочевий гарнір, солять, маринують на зиму, заготовляють про запас, бо це справжній скарб для організму. Проте у цієї монети є зворотній бік, про який добре знають українські селяни, котрі називають його ковриком або жирною травою. Портулак має одну цікаву і водночас небезпечну особливість. Чим частіше ви його зрізаєте або сапаєте, тим пишніше і більше він розростається. Це той випадок, коли агресія породжує ще більшу агресію. Ви зрубали одну гілочку, виросло десять. Тому реклама часто подається як перевагу, мовляв, посіяли раз і маєте невичерпне джерело вітамінів до самих морозів. Але пам'ятайте, що одна рослина портулаку городнього за сезон може дати до трьох мільйонів насінин. Ця цифра просто не вкладається в голові. Три мільйони. І це насіння, дрібне як пил, зберігає схожість у ґрунті до п'ятдесяти років. Один раз допустили помилку, дали йому зацвісти, і ваші онуки ще будуть його полоти. Шлях до винищення портулаку тільки один – ретельна ручна прополка з видаленням рослини за межі ділянки. Чому це складно? Тому що на початкових етапах він маскується. Дрібненька зелена травичка, непоказні жовтуваті квіточки, він стелиться по землі, не привертаючи уваги, поки ви зайняті помідорами чи перцем. А тим часом він уже зацвів, зав'язав коробочки, які при найменшому дотику або подиху вітру розтріскуються як пружини і розкидають насіння на кілька метрів навколо. Він плодоносить з червня і до самих заморозків, без упину. Ще одна підступна риса портулаку – його м'ясисті листочки та стебла запасають стільки вологи, що навіть вирвана рослина, кинута на сонці, може тижнями не всихати, а якщо піде дощ, вона знову пустить коріння і приживеться. Тому, якщо ви все ж таки хочете долучитися до європейської кухні та скуштувати маринований портулак, подумайте. Можливо, краще купити баночку готового продукту в магазині, ніж пускати цього троянського коня на свій город.
Тепер давайте перейдемо до важкої артилерії – багаторічних рослин. Одним із перших у цьому списку, можливо, дещо несподівано для вас, я поставлю м'яту. Здавалося б, що може бути поганого в м'яті? Усі ми любимо цей свіжий аромат. М'ята містить цінні ефірні олії, передусім ментол, про який ми всі чули з реклами жувальних гумок та зубних паст. Окрім ментолу, там є різні флавоноїди, дубильні речовини, вітамін С, вітамін П та ціла таблиця Менделєєва у вигляді мінералів. М'яту вважають надзвичайно корисною, заспокійливою та лікувальною. Але тут необхідне невелике роз'яснення, яке допоможе вам краще зрозуміти суть цієї культури. М'ята перцева, наприклад, існує у двох основних формах – біла та чорна. У чому їхня відмінність? Біла форма містить менше ментолу, вона має ніжніший аромат, тому її частіше використовують у харчовій промисловості, кондитерці та парфумерії. А от чорна форма містить ударну дозу ментолу, який має різкий, холодний смак та запах, тому її використовують переважно з лікувальною метою. Саме вона має сильні бактерицидні властивості, пригнічує патогенні мікроорганізми і веде до одужання при застудах чи шлункових розладах. Але коли ви садите м'яту на городі, ви маєте знати просту річ. Вона вміє захоплювати території двома шляхами. Перший шлях – це насіння, яке ми часто навіть не помічаємо. Воно висипається, розлітається і сходить у найнесподіваніших місцях. Другий і значно небезпечніший шлях – це її кореневища. Якщо на вашій ділянці легкий, пухкий або торф'янистий ґрунт, м'ята просто буйствує. Її підземні пагони повзуть на всі боки, наче спрут, заповзаючи під кущі смородини, у малинники, на овочеві грядки. Вибрати їх із ґрунту повністю – завдання майже нереальне. Залишиться малесенький шматочок кореневища довжиною у три-чотири сантиметри, і він дасть нову повноцінну рослину. Більше того, м'ята має фантастичну здатність до виживання. Наприклад, якщо у вас є ділянки, які навесні затоплює водою, більшість рослин там загине від випрівання, а м'ята ні. Її зелені пагони, опинившись у воді, просто утворюють додаткове водне коріння, і рослина чудово почувається. Загубити її важко, а заселити – раз плюнути. Тому для такої рослини, безумовно, треба відводити спеціальне місце, яке можна назвати резервацією. Це має бути ділянка, де ви зможете фізично обмежити її розповсюдження. Досвідчені садівники вкопують у землю старий шифер, листи металу або садять м'яту у старі відра без дна, заглиблені в ґрунт, щоб коріння не мало куди тікати. Тільки так ви зможете насолоджуватися ароматним чаєм, сушити гілочки на зиму і при цьому не перетворити свій город на суцільне м'ятне поле, яке заглушить усе інше.
Наступна рослина також надзвичайно популярна на просторах інтернету та в реальному житті. Її знають усі, і називається вона топінамбур або земляна груша. Хоча з ботанічної точки зору зараз цю рослину правильніше називати соняшник бульбистий, бо він є найближчим родичем звичайного соняшника і навіть може утворювати з ним гібриди. Цією культурою нас нагородила Північна Америка. Зараз у світі існує понад триста сортів топінамбура, і його вирощують у промислових масштабах у багатьох країнах. Чому? Бо це унікальна культура. У ній є цукри, білки, дванадцять життєво необхідних мікроелементів. Це рослина полівітамін. Але головна його цінність – інулін – природний полісахарид, який є рятівним для людей, хворих на цукровий діабет. Є ще один вражаючий факт, який стосується безпосередньо України. Після Чорнобильської катастрофи, коли проводили дослідження на забруднених територіях, виявилося, що більшість культурних рослин накопичували радіацію і гинули або ставали отруйними. А топінамбур не просто вижив, він виявився чистим. Він має дивовижну властивість не накопичувати радіонукліди та важкі метали у своїх бульбах, навіть ростучи на забрудненому ґрунті. Це ставить його рейтинг дуже високо в плані екологічної безпеки харчування. Його можна їсти сирим у салатах, варити, смажити, тушкувати, робити з нього чіпси, а висушений і перемелений топінамбур використовують як корисний замінник кави. У Західній Європі з нього роблять порошки, які додають у кондитерські вироби, щоб зробити їх кориснішими. Але, друзі, є одне велике але. Чомусь блогери, які так завзято рекламують топінамбур як засіб для покращення родючості ґрунту, забувають сказати про його темну сторону. Дійсно, там, де росте топінамбур, земля стає пухкою і чорною. Але чому? Тому що топінамбур має надзвичайно сильні алелопатичні властивості. Що це таке? Це здатність рослини виділяти в ґрунт спеціальні хімічні речовини, які пригнічують ріст усіх інших рослин-конкурентів. Там, де поселився топінамбур, не росте навіть кропива чи пирій. Він винищує все живе навколо себе, створюючи монокультуру. Навіть дерева, що потрапляють у зону його впливу, починають чахнути. У Канаді, на його батьківщині, дикий топінамбур є злісним бур'яном, який знищує цілі поля пшениці. Тож уявіть, ви занесли цю родючу землю з-під топінамбура на свої грядки з огірками чи помідорами, а потім дивуєтесь, чому розсада не хоче рости, жовтіє і гине. Це діє природний гербіцид, вироблений топінамбуром.
Окрім хімічної агресії, він веде і фізичну експансію. Врожайність у нього шалена – до п'яти і більше кілограмів з квадратного метра. На одному місці він може рости пів століття. Але найякісніші великі бульби він дає лише перші вісім років. Далі вони дрібнішають, і врожай падає. Ви вирішуєте пересадити його або вивести, і тут починається пекло. Бульби бувають різні, великі ви вибрали, а дрібні, як горох, лишилися в землі. Кожна така горошина дасть нову потужну рослину заввишки до трьох метрів. Більше того, нам допомагають мишоподібні гризуни. Миші та щури обожнюють солодкі бульби топінамбура. Вони розтягують їх по всьому городу у свої нірки, створюючи нові осередки зараження в місцях, де ви їх зовсім не чекали. А з потеплінням клімату з'явилася ще одна загроза. Топінамбур почав у нас визрівати і давати повноцінне насіння. Раніше він розмножувався тільки бульбами, а тепер і насінням, яке розноситься вітром та птахами. Якщо ви все ж таки хочете його вирощувати, виділіть йому найвіддаленіший куток, обгородіть його глибоко вкопаним бар'єром. А якщо треба позбутися, готуйтеся до війни. Перекопувати доведеться кілька разів за сезон. Найефективніша стратегія – скосити зелену масу, перекопати, а потім накрити ділянку щільною чорною плівкою, картоном або старим лінолеумом на два роки. Без доступу світла, виснажені постійним зрізанням бадилля, бульби поступово загинуть. Але пам'ятайте, що залягають вони на глибині до сорока сантиметрів, тому поверхнева обробка нічого не дасть. І ще один відомий усім агресор, про якого не можна мовчати, бо він є майже на кожному столі. Це хрін звичайний. Чому хрін такий популярний і такий живучий? У його корінні природа зібрала унікальний коктейль речовин, які зазвичай конфліктують між собою. Там прекрасно уживаються калій, натрій, кальцій, залізо, сірка, і все це у формі, яку легко засвоює наш організм. Корінь хрону має потужні бактерицидні властивості, це природний антибіотик. Його вживають для покращення травлення, як жовчогінний засіб, для збудження апетиту. Ну, хто з нас відмовиться від шматочка сала з хроном чи домашнього холодцю з цією пекучою приправою? Листя хрону – це обов'язковий елемент консервації. Чому ми кладемо його в огірки? Не тільки для смаку, а тому, що воно містить стільки ж вітаміну А, як морква, і стільки ж вітаміну С, як чорна смородина. Це природний консервант, який не дає продуктам псуватися і додає їм хрускоту та пікантності.
Але як культура на городі – це справжній монстр. Коріння хрону йде вертикально вниз на глибину до двох метрів. І найцікавіше, будь-який, навіть мікроскопічний шматочок коріння товщиною в один міліметр має сплячі бруньки. Багато городників роблять фатальну помилку, намагаються викопати хрін, перерубуючи корінь лопатою. Тим самим ви тільки розмножуєте його. Ви розрубали корінь на десять частин, отримали десять нових кущів. Дехто намагається вивести його хімією, але навіть потужні гербіциди не завжди справляються з першого разу. Потрібна серія обробок, що отруює вашу землю, на якій ви хочете вирощувати здорові овочі. Як же бути, якщо хочеться мати свій хрін, але не хочеться перетворити город на плантацію бур'яну? Професіонали радять переходити на однорічну культуру вирощування. Що це означає? Восени у жовтні ми заготовляємо посадковий матеріал. Тоненькі корінці товщиною з олівець і довжиною п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Садимо їх на грядку горизонтально або під кутом. На наступний рік вони дають розкішне листя для консервації та рівні, гладенькі соковиті корені для їжі. Восени ми викопуємо все повністю. При такому способі коріння не встигає піти глибоко в землю, ми забираємо весь врожай, і земля залишається практично чистою. Це єдиний цивілізований метод дружби з хроном. А тепер повернемося до нашої загадки з початку відео. Що ж це за рослина? Красива, з пухнастим листям, ліловими квітами, акуратна і з бульбочками, назва якої пов'язана з чистотою. Це чистець або стахіс. У науковій літературі його часто називають чистець бульбоносний. У народі він відомий менше, але зараз набуває популярності як екзотичний овоч. Його часто садять на клумбах через декоративне сріблясте листя, схоже на заячі вушка, але під землею він утворює перламутрові бульбочки, схожі на дивовижні мушлі або гусінь. Ці бульбочки їстівні та дуже корисні, вони теж містять цілий спектр вітамінів, рідкісні елементи, крохмалі та цукри. Їх смажать, варять, маринують, у китайській та французькій кухні це делікатес. Але, як і топінамбур, чистець – це прихований агресор. Його дрібні бульбочки легко губляться в ґрунті при викопуванні. Ви думаєте, що зібрали все, а наступної весни він сходить щільною стіною, витісняючи квіти й овочі. Його коренева система залягає не так глибоко, але вибрати всі ці намистинки із землі – завдання для людей зі сталевими нервами. Тож, якщо вирішите посадити цього красеня, будьте готові, що він захоче залишитися у вас назавжди. Тема рослин-агресорів надзвичайно велика і багатогранна. Сьогодні ми торкнулися лише верхівки айсберга, поговоривши про трав'янисті рослини. Але повірте, серед дерев є свої загарбники, які пускають поросль на десятки метрів, руйнуючи фундаменти. Серед кущів є ті, що перетворюють сад на непрохідні джунглі. Є ліани, здатні задушити все живе в своїх обіймах. Якщо вам цікаво дізнатися про агресорів у плодовому саду, серед декоративних культур чи дерев, обов'язково напишіть про це в коментарях.
Вкажіть, яка група рослин вас найбільше турбує, і ми підготуємо детальний розбір, адаптований саме до наших українських реалій. Пам'ятайте, обізнаний значить озброєний. Обирайте насіння та саджанці мудро, читайте не тільки про користь, а й про характер рослини, щоб ваш сад приносив вам лише радість, а не вічну боротьбу. Щедрого вам врожаю та слухняних рослин. До нових зустрічей!